Усім привіт! З вами Альбовський, і сьогодні я хотів би вам розповісти, як увімкнути аудіометри у DaVinci Resolve. Англійською то звучить audio meters, я не знаю, як то українською, але якщо ви користувалися Final Cut, так як я, наприклад, то ви бачите це у нижньому правому куті. Але у DaVinci це вімкнути не так просто, як казалося. Якщо ми входимо в Workspaces, Show Panel in Workspace, то ви бачите, що meters не можна увімкнути. Можна вимкнути міксер. Так, міксер можна, але якщо я не хочу міксер, я хочу тільки meters, щоб були аудіометри, бо я так звик, наприклад. І якщо ми входимо тут, то й далі не можна цього вімкнути. І щоб це вімкнути, оказалося, треба натиснути тут і попросту натиснути meters. І зараз в нас будуть аудіометри. У мене, на жаль, немає тут і музики, але повірте, все буде працювати. Оце і все. Побачимося у наступному туторіалі. З вами був Альбовський. Пока!